Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Сільське господарство, медицина, освіта. Президент з інспекцією в Слободзейському районі. Меддопомога на місці. Новий ФАП у Василівці Рибницького району. Куди поділась одиниця? Тираспольчани просять повернути тролейбусний маршрут. Рік ювілеїв і почесне звання. Валентина Боднар – заслужений учитель Придністров'я. Президент продовжує інспектувати соціальні установи, які ремонтуються коштом фонду капвкладень. Вадим Красносельський сьогодні побував у Слободзеї, перевірив, як просовується реконструкція в центральній районній лікарні і відвідав центр розвитку дитини «Промінчик».
Добрый день, дед.
Здравствуйте, да?
Здравствуйте.
Здравствуйте, ребята.
Здравствуйте.
Кто к нам в гости приехал? Скажите спасибо за то, что у нас такой красивый детский сад. Да? Спасибо, мы будем беречь наш детский сад.
Так главу держави зустрічають вихованці оновленого центру розвитку «Промінчик». Роботи тут велися три роки. Повністю замінили покрівлю, вікна, відремонтували фасади, замостили тротуарною плиткою дворову територію.
Тут був такий навіс старенький, все поміняли, все зробили по-новому. Клумби були не дуже гарні, все зарівняли, все поставили.
Відновлення потребує харчоблок, не працює вентиляція.
Купили холодильник, стараємося, щоб працювали конфорки. Ми рахували, потрібно вісімсот тисяч, щоб все замінити.
Далі до поліклініки. Ремонт тут почали ще минулого року. Тоді оновили покрівлю, замінили усі інженерні мережі. Наразі йдуть загальнобудівельні роботи.
На наступний рік ви закінчуєте третій поверх, лютий, березень, спускаєтесь на поверх нижче, а потім перший поверх і благоустрій.
Президент закликав не затягувати роботи, а главу району націлив на подальший контроль.
У селі Василівка нещодавно відкрили фельдшерсько-акушерський пункт. Це найдальше село Рибницького району. Раніше людей лікували в будівлі, яка була зведена ще одразу після Великої Вітчизняної.
У цьому будинку з тріщиною пацієнтів приймали ще з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого і до наших днів. Медики топили піч та носили воду з джерела. Нещодавно у селі відкрили новий ФАП, модульний тип. Збирається майже як конструктор, збудували коштом Рибницької лікарні.
Сейчас у нас уже и тепло.
Зараз у нас уже і тепло, і світло, вода є. Там навіть ми відрами воду носили. Холодно, звісно, було. Поки розтопиш, поки протопиш, уже й робочий день закінчується. А тут уже приходиш тепло одразу, комфортно, і руки є де помити, і санвузол є, і процедурна окремо. А там, уявіть, усе було в одній кімнаті.
Фельдшером у Василівці Світлана Брайлян працює двадцять років. Не натішиться простим речам – гарячій воді та опаленню. У ФАПі поставили два кондиціонери. Влітку буде неспекотно. У процедурній є сухожарова шафа для обробки інструментів, є й потрібні ліки.
Условия очень хорошие, мы очень рады.
Умови дуже добрі. Ми дуже раді, що відкрили нам цей ФАП. І тепло, і зручно. Там було холодно, звичайно, то зручніше та краще. Бажаємо усім людям, щоб не хворіли, але без медицини ми аж ніяк.
Василівка – невелике село. Тут живе менше п'ятдесяти людей. До Рибниці більше тридцяти кілометрів. Тепер медичну допомогу місцевим жителям надаватимуть у рідному селі.
На пропускному пункті Бендери-Кишинів з'явиться додаткова смуга для машин та маршруток. Таке завдання поставив президент. Люди скаржаться. Вадим Красносельський напередодні приїхав на митницю. З'ясовував, чому збираються черги.
Митниця Бендери Кишинів. Тут завжди потік машин, особливо на вихідні та в години пік. Та й у звичайні дні збираються черги. Люди скаржаться. Про це розповіли президенту на селекторній нараді. Вадим Красносельський приїхав на митницю, на місці з'ясовував, як вирішити проблему. Одне з доручень – відкрити третю смугу для машин та маршруток.
Без строительства полосы.
Без будівництва смуги вирішити проблему виїзду неможливо, на мій погляд. Потрібно розвантажувати. А коли кілометр черга, за всіх обставин, це неприпустимо. Люди годинами простоюють на виїзд та в'їзд до республіки.
Нещодавно окрему смугу збудували для великовантажів, які їдуть із Молдови. Це трохи знизило навантаження. З'явилася стоянка для вантажівок. На ній встановили модуль, щоб водії оформляли там документи, але він поки що не працює.
Часы пик, стоянка забита.
У години пік стоянка забита. Понеділок, вівторок ми перемістили один із модулів, встановили на в'їзді. Водії йдуть оформляти туди, а хочемо тут, щоб розділити, і вони не стояли в загальній черзі.
Ще доручення президента – збільшити кількість працівників. Зараз на в'їзд та на виїзд по одному митнику та прикордоннику.
Куди зникла одиниця? Мова про тролейбус у Тирасполі. Раніше він курсував через центр міста до вокзалу та назад, а у травні перестав виходити на лінію. Людям незручно. Просили повернути перший маршрут тролейбусу. Про проблему говорили на нараді у президента.
З залізничного вокзалу потяги вже давно не ходять, а ось міжміські маршрутки приїжджають та їдуть часто. Ось тільки їхнім пасажирам дістатися сюди та виїхати звідси непросто, як і мешканцям сусідніх будинків.
Мені повідомили люди, які живуть в районі залізничного вокзалу, що доставляє дуже великі незручності відсутність тролейбусу, у тому числі для приїжджих, хто приїжджає автобусом до кінцевого пункту. Люди просять відновити перший тролейбус, як він раніше ходив.
Перший тролейбус перестав виходити на маршрут у травні, коли почали робити ремонт на площі Суворова. Там міняли мережі, асфальт, ремонт закінчили.
Сначала сказали, ремонтируют дорогу в центре, поэтому временно прекратили ездить.
Спочатку сказали, ремонтують дорогу у центрі, тому тимчасово припинили їздити, але досі ми так і не бачимо тролейбуса, його нам не повернули.
Но до сих пор и не видим мы троллейбуса.
Мы пенсионеры, и нам очень.
Ми пенсіонери, і нам дуже важко добиратися до центра міста, до поліклініки, на базар. Ходимо пішки, від винзаводу тільки ми можемо дістатися центру.
До найближчої зупинки громадського транспорту хвилин двадцять. Для Лариси Долгієр така дистанція не під силу. Ходить за допомогою милиць.
Я никуда не хожу.
Я нікуди не ходжу, але коли треба поїхати, син не завжди може мене підвезти. Я сідаю на таксі, але туди-сюди це мінімум п'ятдесят-шістдесят рублів, якщо до лікаря. Хочу, щоб одиниця у нас ходила.
Та же поликлиника «Тирамед», та же
Та ж поліклініка Теремет, Медін – все знаходиться за маршрутом першого тролейбуса. Два місяці, як мені зробили важку операцію, я не можу на милицях ходити пішки. У цьому районі проживає в межах вісімдесяти відсотків вікових пенсіонерів. Це люди сімдесят плюс. Ось лікарі вузької спеціалізації не йдуть сюди. Сюди дуже важко дістатися.
Люди кажуть, тут багато пенсіонерів, є сім'ї із дітьми. Діставатись до дитсадка та третьої поліклініки далеко, тільки на таксі чи пішки, а з тролейбусом було зручно.
Указ подписал президент Приднестровской Молдавской Республики Вадим Николаевич Красносельский.
Заслужений учитель Придністров'я. Таке почесне звання напередодні присвоїли Валентині Боднар, директорці Бендерської української гімназії імені Котляревського. За відданість справі і з нагоди ювілею. Привітати іменинницю приїхав глава міста Роман Іванченко.
Я вам желаю и в дальнейшем, конечно же.
Я вам бажаю в подальшому заряджати своєю енергією оточуючих, бути прикладом для інших керівників закладів і успіхів, щоб головне, ви отримували моральне задоволення від зробленої праці.
дві тисячі двадцять четвертий для Валентини Боднар – рік ювілеїв. Ювілейний день народження, п'ятдесят років трудової діяльності, а ще двадцять років директорства у Бендерській гімназії номер три. Це один із україномовних навчальних закладів республіки. Валентина Володимирівна створила тут справжню школу-родину, дає всі умови для гармонійного розвитку особистості.
Сьогодні в нас в місті вже дуже мало сімей, які знають українську мову, і тому ми розпочинаємо з нуля. Но наші випускники прекрасні, успішні учні, які здають і ЄДЕ прекрасно, і вступають в різні вищі навчальні заклади і України, і Росії, і Молдови, і, звичайно, більшість їх вступає в Pridnestrovie, Придністровський державний університет, чим ми дуже радіємо, тому що багато з них хочуть бути вчителями, багато хто з них і повертатися в рідну любиму гімназію.
Про Бендерську українську гімназію імені Котляревського знають далеко за межами міста і навіть республіки. Вчителі та учні – активні учасники та переможці різноманітних конкурсів та інтелектуальних змагань. Активну життєву позицію директорки завжди підтримують гімназисти та педагоги.
З Валентиною Володимирівною нам е, судилося працювати. Е, я також вчилася під її початком. Е, вона дуже гарний і педагог, е, особливо цінний керівник. Е, під її початком виросла велика плеяда вже вчителів, моїх колег. Е, віддаємо вчитися сюди і своїх дітей. Радо з нею працюємо пліч-опліч. Вона є для нас другою мамою і берегинею нашого навчального закладу.
Глава міста пройшовся кабінетами, довідався про проблеми навчального закладу. Діти та вчителі поскаржилися на старі меблі. Роман Іванченко пообіцяв, місто допоможе поступово їх замінити. На світлині теплохід «Кіров», на палубі засмагають люди. За радянських часів Дністром ходили чотири лайнери, кожен містив сто пасажирів. На ньому можна було вирушати у тижневий круїз річкою до Чорного моря. Для відпочиваючих триразове харчування, вечори у кают-компанії, зупинки з екскурсіями. Туристи з усього Союзу.
Вот на этих судах, собственно говоря,
Ось на цих суднах, лайнерах, як ми їх називаємо, здійснювалося перевезення від Дубосар і до Затоки. Ну, звісно, зупинками. Проводилися екскурсії у Вадул-луй-Води, у Бендерах, у Тирасполі і у Білгород-Дністровську.
Подорож починалася звідси, з річкового вокзалу у Бендерах. Будівлю річкового вокзалу у Бендерах звели у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. На першому поверсі був фонтан. Так він виглядає зараз. Тут же зал очікування. Було три причали. За день перевозили до п'ятисот пасажирів. Тут була кухня, кафе «Якір». На другому поверсі диспетчерська, зала засідань та саме кафе. На третьому – адміністрація.
В свое время здание выделялось на общем фоне городской застройки.
У свій час будівля виділялася на загальному фоні міської забудови своєю незвичністю. Два фасади – західний та східний. У ній були повністю скляними, тільки бічні оздоблення черепашником.
Остекление оно сделано зигзагом, как
Скління воно зроблено зигзагом, як під хвилю. Перепади позначок і різних обсягів давали начебто обриси якогось лайнера. Потім уже на центральному фронтоні з'явилося карбування із зображенням вітрильного судна.
Річковий вокзал можна побачити у радянському кіно, наприклад, у фільмі «Вам телеграма» вісімдесят третього року. В одній зі сцен героїня Тетяни Догілєвої піднімається сходами вокзалу, а на тлі чути гудки теплохода. А це епізод із річковим вокзалом у комедії «Здрастуйте, я приїхав», сімдесят дев'ятий рік. У дев'яності річковий вокзал ще якийсь час працював, потім його закрили. Нещодавно на зустрічі з молоддю президент Красносельський розповів, що тут планують відкрити центр спорту та ай ті-технологій. Будівлю відновлюватимуть поетапно.
Ялинку у столиці запалять у п'ятницю шостого грудня. Спочатку свято хотіли провести у четвер, але й на нараді президент закликав прислухатися до прохань людей та перенести торжество. У результаті Дід Мороз та Снігуронька ялинку запалять у п'ятницю о вісімнадцятій нуль нуль.
Еще будет несколько классных сюрпризов.
Ще буде кілька класних сюрпризів.
Также
Також будуть найяскравіші музичні концертні номери від найкращих творчих колективів міста. Ми заведемо веселі хороводи на площі, будуть інтерактивні ігри, святкова торгівля, де можна буде попити гарячого чаю, можливо, навіть перекусити. Парадів Діда Мороза не передбачається, ми не плануємо, але скажу точно. Дід Мороз, Снігуронька та головні герої свята з'являться на незвичайному транспорті. Порада від організаторів – краще не запізнюватися, бо вогні на ялинці засвітяться не наприкінці заходу, як це було завжди.
У Слободзеї буде дві ялинки. Одну на молдавській частині почали тільки збирати. До речі, вперше вона буде штучною. Другу ялинку встановлять на російській частині. Свята будуть два дні – шостого грудня у п'ятницю та восьмого у неділю. Початок о шістнадцятій. шостого грудня ялинку також запалять у Дністровську, Кам'янці та Григоріополі. А сьомого у суботу свято буде у Дубасарах, Бендерах та Рибниці. У всіх містах країни будуть ярмарки, концерти, ігри та хороводи.
Вальс на інвалідних візках, пісні та вірші. Це фестиваль у корекційній школі Рибниці. Тут навчаються діти із обмеженими можливостями здоров'я, але з безмежною любов'ю до творчості.
Нравится.
Подобається, коли гості приходять та аплодують. Люблю пісні радісні, веселі, тільки не сумні.
Десятирічний Ярослав – соліст у своїй групі. Любить не лише співати, ще навчився читати вірші. Так розвиває мову та пам'ять.
Я занимаюсь учебой.
Я займаюся навчанням, граю, дивлюся мультики, займаюся музикою. У мене п'ять з музики. Я люблю вірші про дружбу.
У корекційній школі Рибниці навчається п'ятдесят сім дітей із різними діагнозами. Підготовка до таких концертів – заслуга вихователів, адже деяким учням кожне слово дається важко.
Приходят тяжелые дети.
Приходять важкі діти. Є діти, дуже багато що й не говорять, але хоча б у плані тактильних рухів викликаємо на емоції, наближаємо цих дітей, працюємо. Ми вже, як другі мами, намагаємося віддати, подарувати їм усю любов. У нас музичні заняття, у нас уроки малювання, ліплення. Є, звичайно, позитивні зрушення. У дітей виходить вже склади промовляти. У тих, хто не говорив, зовсім звуки з'являються. Це такий важкий, тривалий процес.
третього грудня у всьому світі відзначають День інвалідів. Мета – привернути увагу до проблем особливих людей. Учні корекційної школи виступають на міських святах та навіть перемагають у конкурсах. Музика допомагає їм стати трохи впевненішими і почуватися на рівні з усіма.
Придністровські спортсмени напередодні повернулися із Москви. Вони брали участь у фестивалі шкільного спорту. Привезли шість медалей і перше місце у загальнокомандному заліку. Його поділили із командою з Вірменії. Про перемоги, сподівання і враження дивіться сьогодні в програмі «Спорт на першому». А ще наші ведучі Віктор Савченко та Микита Кондратов розкажуть про світову соку, фестиваль параспорту у Кишиневі, придністровське дербі у гандболі. І це ще не все. Отже, «Спорт на першому» сьогодні о двадцять першій п'ятнадцять відразу після програми КЕП. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на першому Придністровському.